Головне про події 2 травня. Як і 100 років тому, окупанти продовжують красти український хліб. У Києві з'явився мурал, присвячений Залужному, а в Одесі росіяни розбомбили Нову пошту. Докладніше далі. 3200 керованих авіабомб, 300 ракет різних типів та майже 300 дронів камікадзе «Шахед» Росія випустила проти мирних українців лише за квітень цього року. Такі шокуючі цифри оприлюднив президент Володимир Зеленський. Російським окупантам вдалося прорватися і закріпитися в селищі міського типу Очеретине Покровського району, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, підполковник Назар Волошин. За його словами, бої тривають. Росія вперше вивезла крадене українське зерно із Севастопольського порту до Венесуели. 27 тисяч тонн української пшениці було вивезено на судні «Єнісей», яке належить до Північного торгового флоту РФ. У документах, оприлюднених журналістами, власником вкраденого зерна вказано російську компанію «Агрогруп». У ніч на 1 травня окупанти нанесли черговий удар балістичними ракетами по Одесі. Постраждало сортувальне депо та відділення Нової пошти. Знищено та пошкоджено близько 900 посилок на 3 мільйони гривень. Це була вже друга за день ракетна атака по місту, внаслідок якої постраждали 14 людей. Одного чоловіка госпіталізували до лікарні у стані середньої тяжкості. Відповідь ворогу не забарилася. Цієї ночі від українських БПЛА довелося відбиватися Орловській, Смоленській та Курській областям Росії. Російська окупаційна адміністрація проводить примусове виселення мешканців Голої Пристані, Коханів та Гладківки Херсонської області. Причому росіяни забороняють забирати з собою будь-які габаритні речі, дозволяють лише ручну поклажу. У такий спосіб окупанти вивільняють будинки та квартири для розміщення російських окупантів, працівників російських адміністрацій та росіян, які бажають переїхати до певних населених пунктів. У столиці за адресою Котельникова, 51 з'явився найбільший в країні мурал, присвячений екс-головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. На створення стінопису розміром 120 квадратних метрів художник Євген Кучер витратив 13 годин. 30 років тому, 1 травня 94-го року, видатний бразильський гонщик Айртон Сенна розбився на трасі в італійській Імолі. Саме до цієї сумної дати вийшов перший трейлер художнього одноіменного серіалу про життя та кар'єру Сенни, який вийде цього року на Netflix. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.